Кабінет музею народознавства "Берегиня" – криниця української душі. Назва музею походить від імені праслов'янської богині Берегині, яка оберігає сім'ю і домашнє вогнище від бід та напастей. Берегиня часто зображувалася у вигляді тряпчаної ляльки з солом'яним волоссям або жінки з піднятими вгору руками. Особливе місце у хаті відігравала піч, вона ліворуч. Тут господиня готувала їжу, навчала доньку поратись біля горщиків, з'ясовувала стосунки з невісткою. Праворуч були ікони, прикрашені рушниками, що називалися божниками. Такі рушники вишиті були рожами, хмелем та іншими яскравими квітами і листям. Кілкові рушники, як правило, мали різнобарвний геометричний орнамент, ними прикрашали картини та образи. Подати рушник – значить дати згоду на одруження. Вишита сорочка – символ материнської турботи, любові, зв'язок зі своїм родом, своєю батьківщиною. Жіноча сорочка вишита двома кольорами – червоне – то любов, а чорне – то журба. Чоловічі сорочки вишиті хрестиком, геометричним орнаментом на грудях і рукавах. З давніх давен господині прикрашали свої оселі вишитими картинами різної тематики. Це і квіти, і мальовничі пейзажі, і українські красуні. У нашому музеї є куточок видатного українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Ще його називають Кобзарем. Це гордість української нації. Також тут наявні предмети побуту українців: дерев'яні ложки, розписані візерунками, глечики, миски, кухлики, зроблені з глини. Таким посудом користувалися наші предки. Експозиції музею "Берегиня" зберігають національну неповторність українського народу і робить гідний внесок у загальну скарбницю народів світу. Дякуємо за увагу!